Ну що, друзі, всім привіт! В продажі у нас B8 Passat комплектації Highline, максимальна оптика перед-зад, гарна літня гума 22 року, VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Камера асистентів присутня, автомобіль весь затоновано в другу плівку. Обійдемо автомобіль по кругу. Це 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил, на DQ250 коробочці автомат, тобто мокре зчеплення. Автомобіль щойно з мойки, тому фари підпотіли, це нормально. На дворі мінус 15. Ось такий у нас стан салону. Без жодних зауважень по салону, немає жодних потертостей. Карти всі в ідеальному стані, також сидіння. Покажу вам задній диван. Будь ласка. Все в ідеальному стані. Це витирається все. Автомобіль щойно пригнаний, сертифікований, готовий до постановки на облік. Любі перевірки, будь ласка, їдемо в любе СТО, Volkswagen Dealer. Рідний пробіг 220 тисяч, є всі підтвердження по пробігу. Ерго сидіння. Пробіг. Парктронік перед-зад, драйв підвіска мод. Все працює. Тому, друзі, кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, місто Вінниця. Ціна авто 18 700. Торг присутній, приїхали і купили. А хейтерам, які зараз будуть писати, що автомобіль космос ціна, будь ласка, заходьте на RIA, побачите такий автомобіль з пробігами по 350 тисяч і за ці самі гроші. Будь ласка, переглядайте ті варіанти. Вам точно пробіг 350 тисяч не сподобається, і ви приїдете в Вінницю і купите ось такого красунчика. Всім па-па!